Стоячи на колінах із квітами, зустрічали на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому загиблих військових Олександра Ященка та Максима Вдовенка. Максиму було 45, загинув 12 вересня, розповіла його сестра Катерина Юрченко. Говорить, брат народився у Білорусі.
Переїхали сюди вже, ну, він був малий, я тут народилася. От. Який він був? Він був, знаєте, він ніколи не прогибався, і він ніколи не перед ким не лизоблюдствував, не присмикався. Він був отакий. Коли він пішов, от з сестрою згадували, коли він пішов на війну, ми дуже дивувалися, то що він не терпів над собою якогось начальства. Але він сказав, да, ненавиджу над собою начальство, але москалів я ненавиджу більше.
Говорить, брат пішов служити добровільно у лютому цього року. До того мав козину ферму, варив сири. Після перемоги хотів збільшити господарство.
Він відбивав село Андріївку, був кинутий на посилення штурмової бригади, от як резервіст. Буквально за 2 дні він подзвонив мені і сказав, що у нього фіговий шолом, оцей без навушників, каже, я б так хотів класний шолом. Я говорю, Макс, ну давай я тобі зберу, кажу, там що не вистачає, я докину. Я зібрала за сутки на цей шолом, якраз я його відправляла з нової почти, писала йому сообщення, що чувак, шолом твій їде. <laughs> А він мені передзвонив і сказав, що а я сьогодні йду на ноль. І каже, повернуся, я його заберу. Ну, так він і пролежав на новій почті. Ніхто.
Попрощатись з побратимом приїхав військовий з позивним «Санич». Говорить, разом прослужили 9 місяців, були на Бахмутському напрямку.
Поранений був, ну, наш хлопець там, і він намагався його витягнути. І попав під удар дрона камікадзе. Технічний взвод у нас, але ми, ну, часто приймаємо участь у боях на Кліщіївці, Андріївці, ну, Бахмут. Одне слово це каже за все.
Говорить, на фронті Максим Вдовенко був гранатометником, а ще майстром на всі руки.
І техніку по ремонтах, і на полі боя, і борщ там, ну, і я ж казав вже, що він був як і парикмахер у нас, і, ну, молодець, важко дуже це все передати.
Військовий з позивним «Дрейк» приїхав вшанувати пам'ять свого побратима Олександра Ященка. Каже, йому було 45. Загинув від мінометного обстрілу 20 вересня під час виконання завдання на острові Козацький у Херсонській області.
Це не перший його вихід на остров Козацький, і вони виходили на спостережні пости, спостереження за ворогом здійснювали, чим і забезпечували Стримування, виконання того завдання, яке перед ними поставлено. Був врівноважений, спокійний, завжди прагнув вдосконалення.
Каже, Олександр був мобілізований у лютому 2023 року.
Був призначений на посаду командира розвідувального відділення розвідувального взводу. Завдання розвідки всім знайомі, всім зрозумілі. Виконуються кращими військовослужбовцями, найбільш підготовленими.
Подруга родини Світлана Дорофєєва каже, в Олександра Ященка лишились двоє дітей та дружина. До мобілізації чоловік був приватним підприємцем.
Я не згадую ніякої такої там не причини, як сказати, ситуації, навіть, ну, щось негативне. Він завжди її перекручував і переводив на жарт. Тобто людина, яка могла завжди знаходити з будь-якої проблеми позитив.
Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.